Як стати для чоловіка більш загадковою і цікавою? Знаєш, чому чоловік іноді перестає проявляти цікавість? Бо він звикає бачити все передбачуваним. Ти говориш все одразу, ти завжди реагуєш одинаково, а його мозок любить трохи недосказаності. Але є прийом, який легко створює інтригу і тримає його увагу. В кінці цього відео я покажу, як його застосовувати. І щоб тобі було ще простіше застосовувати їх на практиці, у мене є безкоштовний гайд п'ятдесят фраз для флірту на різних етапах стосунків. Забрати його можна в моїй телеграм-групі, посилання в шапці профілю. А тепер метод, який називається «незакрите питання». Його суть у тому, щоб залишати частину інформації невідомою, трохи не домовляти, щоб він хотів дізнатися продовження. Наприклад, чоловік питає, що ти робила вчора? Замість того, щоб розповісти все одразу, ти відповідаєш: «О, цікаві речі, але про все розкажу пізніше». Або інший приклад. Він запитує, що ти плануєш на вихідні? Ти можеш сказати: «Маю кілька цікавих планів, але не все одразу». Кожна така маленька недосказаність створює інтригу і змушує чоловіка думати про тебе. Саме так ти стаєш для нього більш загадковою і цікавою.